Так, ну що, пробуємо. Бажаю здоров'я. Мій позивний MARCH, і я санінструктор 503-го окремого батальйону морської піхоти. Друже, чуєш мене? Займаюсь навчанням особового складу.
Не відчуваю.
Це добре, що ти не відчуваєш, значить турнікет працює. І також працюю на еваках з передової. Один з варіантів, як ми допомагаємо при пораненнях на відтяжці. Там, де вже можна скинути з себе броню і в більш комфортних умовах допомагати пораненим. Допомога надавалась за алгоритмом MARCH. Це абревіатура літер М – масивна кровотеча. Спочатку я провірив вузлові зони, потім кінцівки. Далі йде буква А – це верхні дихальні шляхи. Р – перевіряємо грудну клітку. С – кровообіг. Знеболюємо, перев'язуємо більш мілкі поранені, огляд голови і шинування, якщо вони потрібні при переломах. Побудований він саме таким чином, що найперше вб'є пораненого, те ми найшвидше і маємо зробити.
Давайте закуримо, коли цей перекур уже? Обіцяєте, обіцяєте, а курити не даєте.